Доброго дня! Сьогодні у нас буде чергове розпакування. Розпакування буде невелике, але очікуване. Розпакування посилочок, які прийшли з Аліекспрес. Так, почнемо з цієї. Так, це прийшло набір бліндерів. Ну, в господарстві згодиться. Тут, наскільки я пам'ятаю, їх 50 штук. Ні, 60 штук. Вони дуже маленькі. Зараз настільки маленькі, що лячно їх відкривати. Скільки? Десь 1,5 сантиметра довжиною. Але для закривання якихось спецій, пакетиків, взагалі якихось пакетиків, я думаю, що згодиться. Це брав чисто для того, щоб вони були. Так, далі. Далі у нас буде пакет в пакеті, як завжди. Там ще в одному пакеті. Це окуляри захисні. Дешевий варіант.
Пуперці вони, плюс самі по собі ще в пакеті, того 4 пакети на один товар. Дуже файно. Так, тут дуже м'ягенький пластик. Сама резиночка доволі якісна. Є регулювання по довжині, отвори для дихання чи не дихання, для того, щоб не запотівало. Це брав виключно для господарських робіт, оприскування саду ядами, хімікатами. Ціна на товари буде отут. Так, наступний товар. Оцей товар я очікував. Брав його на розпродажі. Не так на розпродажі, як на юбілеї Аліекспрес. Давно хотів придбати, але якось не наважувався брати кота в мішку. Але все ж таки взяв, тим паче, що скидочка мені пішла дуже, дуже смачна, як то кажуть. Тобто, наприклад, якщо цей товар був виставлений за $25 87 центів, мені він вийшов за $14 18 центів. Завдяки купону від Аліекспрес на $9 10 центів і монетками мені пішла скидочка 2,59 в доларах. Це в нас іде смарт-приставка для телевізора. У мене є телевізор Smart TV Samsung, але вже він, як то кажуть, ну не зовсім старенький, але років 15 йому вже є. І саме Smart TV вже не хоче гарно працювати, тому було вирішено взяти собі ТВ-приставку в кімнату і телевізор на кухню. В попередньому розпакуванні я показував з міні-смарт-приставкою для телевізора на кухні. Ще зніму відео, як налаштовував його і як вона взагалі себе показує. Так, добре. Що в нас тут є? Є сама приставочка. Дуже маленька. В неї є 4 ГБ оперативної пам'яті, 64 ГБ вбудованої пам'яті. Це в нас іде H96 Max M1. Працює на операційній системі Android 13. Ну, дуже маленька. Я думав, вона буде більша, але якщо вона буде показувати себе гарно в роботі, то я не проти таке. Дуже приємний на дотик пластик. Нема прогумованих ніжок, може скользити, але я думаю, що як вона буде стояти на одному місці, ніхто ж її не буде чіпати. Так, є роз'єм для живлення, USB одне, HDMI, і тут, я так розумію, кнопочка скидання до нових. А, ні, це AV, вхід AV. Так, є отвір для інфрачервоного променя. Так, далі, що ми дивимося далі? Далі в нас в цьому пакуванні <clears throat> іде блок живлення. Є різні під американську розетку, під європейську. Ну, звісно, я брав під європейську. Так, є в нас кабель HDMI. Довжина його, ну, приблизно метр до метра. Так, є пульт.
Хотілося б порвати дуже це, але як буде, так буде. Пульт. Дивіться. З одної сторони, як звичайний пульт, з іншої сторони йде клавіатура QWERTY. Так. Є ще другий пульт. Я так розумію, це виконує функцію миші. Не бачу тут голосового набору. Інструкція по підключенню. І ще одна якась інструкція в самому пакетику до пульта. Так, пише, що повітряна мишка Air Mouse, клавіатура. Це все буде прочитано і буде знято відео по налаштуванню, <clears throat> по підключенню і як воно себе показує. Так. Ну що ж, дякую за увагу. До наступних зустрічей.